Добрий день. Сьогодні ми зробили такий циркуль. Тут у нас шпиця заточена, а тут у нас маркер. О, все, зараз це болгарочкою акуратно виріжемо. Так, це буде кришка на железобетонну трубу під воду. Так, ну, спочатку йдемо легенько по лінії. А потім углубляємо. Під наклоном. І так повністю проходимо. Ну ось і все, діаметр 55 см готовий. А ось готове изделие.